Воїни-афганці зустрілися, щоб обговорити актуальні проблеми. Серед тем – медичне забезпечення, робота закладів охорони здоров'я, соцзахист та пільговий проїзд у громадському транспорті. З афганцями спілкувалася керівниця області Юлія Світлична.
Есть государственные гарантии, но есть эти программы, которые мы реализовываем в области и предоставляем непосредственно помощь вам а, из областного бюджета. И то, что наконец-то с две тысячи восемнадцатого года воинам-интернационалистам начали покупать квартиры, начали их давать и передавать в руки, это та обязанность государства, которая должна была быть. И мне очень приятно, что более чем двадцать квартир уже закуплено, уже передано, и эта работа будет вестись и в дальнейшем.
Представники ветеранських організацій просили допомогу, щоб взяти участь у міжнародних грантових проєктах, які реалізуються в області. Наприклад, Олександр Греховода вже залучений до програми з переведення котлів ТЕС на газове вугілля.
Действительно, независимость Украины, она состоит из таких моментов. Действительно, администрация очень серьезно помогала, особенно и в части сложных вот этих разрешительных процедур по ГАСКу. Очень областной ГАСК тоже в этой ситуации помогал.
Світлична зазначила, що вирішення всіх порушених під час зустрічі питань перебуватиме на її особистому контролі. Також доручила керівництву департаменту соцзахисту підготувати офіційний лист до Кабміну. У ньому запропоновані ветеранам зміни до нормативних документів. Ольга Куріленко, медіагрупа «Об'єктив».